Мир вам, вітаю вас. Правда, хороше вітання Ісус нам залишив, мир вам. Добре, коли в нас мир, погано, коли у нас війна. Коли в країні війна, погано, і ми чекаємо миру. Буває в серці війна, і в серці ми чекаємо, коли настане той мир, коли настане спокій. Можливо, я когось засмучу, але я буду далі читати з першої Самуїла. І, можливо, ви потім зрозумієте, що все Писання говорить про Ісуса Христа, як Він сам і каже. Отже, перша книга Самуїла, 7 розділ. Я читатиму з другого віршу. «І сталося від дня, коли ковчег лишився в Кір'ят-Яарімі, минуло багато часу, а було його 20 літ. А весь Ізраїлев дім плакав за Господом. І сказав Самуїл до всього Ізраїлевого дому, говорячи: якщо ви цілим вашим серцем вертаєтеся до Господа, повикидайте з-поміж себе чужих богів та Астарт і міцно прихиліть свої серця до Господа, і служіть самому йому, і він спасе вас із руки филистимлян. І повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарт, та й служили Господові самому йому. І сказав Самуїл: зберіть усього Ізраїля до Міцпи, а я буду молитися за вас до Господа. І зібрались до Міцпи, і черпали воду та лили перед Господнім лицем, і постили того дня, та й казали там: ми згрішили перед Господом. І судив Самуїл Ізраїлевих синів у Міцпі. І почули филистимляни, що Ізраїлеві сини зібралися до Міцпи, і піднялися филистимські володарі на Ізраїля. Почули про це Ізраїлеві сини та й злякалися филистимлян. І сказали Ізраїлеві сини до Самуїла: не переставай кликати за нас до Господа нашого Бога, і нехай Він спасе нас від руки филистимлян. І взяв Самуїл одне молочне ягня і приніс його повним цілоспаленням для Господа. І кликав Самуїл до Господа за Ізраїля. А Господь відповів йому. І приносив Самуїл цілоспалення, а филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним громом на филистимлян, та й привів їх у замішання, і були вони побиті перед Ізраїлем. І повиходили Ізраїлеві люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж під Беткар. І взяв Самуїл одного каменя, і поклав між Міцпою та між Шенам, та й назвав ім'я йому Евен-Єзер. І сказав він: аж доти допоміг нам Господь.
І були филистимляни переможені, і далі вже не входили в Ізраїлеві границі. І була Господня рука на филистимлянах за всі дні Самуїлові. І вернулися до Ізраїля ті міста, що филистимляни забрали були від Ізраїля, від Екрону і аж до Гату, а їхню границю Ізраїль урятував від руки филистимлян. І був мир між Ізраїлем та амореянином, і судив Самуїл Ізраїля всі дні життя свого. От така історія. Давайте згадаємо, ми вже читали і міркували про те, що Ізраїль воював із филистимлянами, що вони були впевнені у своїх силах, і що коли отримали поразку, вони взяли ковчег Господній, щоб перемогти за допомогою цього ковчега. Господь дав перемогу филистимлянам, Ізраїль отримав поразку, а ковчег був захоплений. І минулого разу ми читали, як Господь проявив свою сильну руку, покаравши филистимлян, і вони повернули ковчег до Ізраїлю. Ізраїльтяни зраділи, але і вони почали проявляти нечестя, і Господь уразив також і жителів Бетшемешу. І от що було далі. З того часу ковчег перевезли до Кір'ят-Яріму, і пройшло 20 років. І за цей час Ізраїль плаче за Господом, або в інших перекладах прихилився серцем до Господа, навернувся до Господа. От до Ізраїля дійшло оце знеславлення. Вони зрозуміли, що ми отримали поразку, а Господь зробив те, що мав. І люди стали знову згадувати, а чекайте, ми ж неправильно жили. А чекайте, ми ж згрішили. І написано, весь Ізраїль плакав за Господом. А Самуїл, не так давно він був ще хлопчиком біля священника Ілія, а тепер це вже доросла людина. Якщо при Ілієві, коли він перший раз пророкував, йому, припустимо, було років 13, то тут вже йому, мабуть, 30, да? Тобто 20 років пройшло. І ця молода людина, він вже стає суддею. Ми прочитали в кінці в 15-му вірші, що він був суддею. І він каже, що якщо ви хочете навернутись до Господа, якщо ви вертаєтесь до Нього, тоді повикидайте оцих ідолів, які по всьому Ізраїлі ви понаставили, і служіть тільки Господу. І Він спасе вас від руки ваших ворогів, филистимлян. Ізраїль послухав слова Самуїла, навернувся до Господа і прибрав ідолів зі своїх земель, зі своїх міст і своїх сердець. І Самуїл оголошує такий собі день молитви за Ізраїль, я не знаю, національний день молитви. Всі збираються у Міцпу, черпають воду і ллють. Це така символічна дія, яка показувала, що ми скрушені серцем, ми плачемо, ми винуваті, ми просимо прощення. І вони постили, і вони казали: Господи, ми згрішили.
Але филистимляни, так само 20 років пройшло, вже трошечки затерлися ті епідемії, які були, вже нова популяція якась, реваншистські якісь настрої. Ізраїль зібрався в Міцпі. Що це вони там зібралися? Народні збори? Може, вони на війну збираються? А давайте ми підемо і їм вдаримо, щоб не рипались. Ну, що вони там зібрались? Що це таке? Ці Ізраїлі – це ж наші раби. І филистимляни йдуть військом на Міцпу. І отут же у Ізраїля нема от того настрою, який був колись. О, підемо воювати, а підемо ковчег з собою, ми ж переможемо. А тут написано, що вони злякалися филістимлян, і вони кажуть Самуїлові: клич до нас, за нас до Господа, хай Господь нас спасе. І у Міцпі зібралися не військо. У Міцпі зібралися люди, які каялися, не горді, не впевнені у своїх силах. І Самуїл молить Господа, Господь гримить сильним громом на филистимлян. Я не знаю, чи попалили їх блискавки, чи просто филистимляни злякалися того грому, а Ізраїль був впевнений, що Господь за них. Але військо филистимлян було вражене перед Ізраїлем. І фактично процесія паломників, покаянна процесія, перемогла армію. Люди, які каялися, які були скрушені серцем, які були впевнені в власному безсиллі і були в страху перед филистимлянами, перемогли оту горду армію завойовників. І вони гнали ворогів аж далеко-далеко, і Самуїл поставив каменя і назвав Евен-Єзер. Ми дуже часто це поняття кажемо, що Господь довів мене до цього місця, через рік до цього місця, Евен-Єзер. Але у словах Самуїла трошки інакше. Ми гнали ворога аж до тудо, аж до самого кордону ми його прогнали. Не так, що от до сюди є і добре, от до сюди трошки інакший наголос. Ми його прогнали просто дуже далеко. Прогнали далеко-далеко. І Господь нам поміг. І филистимляни більше не ходили, вже боялися ходити і перетинати кордон Ізраїля. І Ізраїль отримав мир. Да, ми казали, погано, коли війна, добре, коли мир. Ізраїль отримав мир, і филистимляни вже не ходили на нього, а Самуїл був суддею в Ізраїлі. Які ж уроки ми можемо для себе взяти з цієї історії? Ми так само ведемо боротьбу і війну у своєму серці, війну з ворогом душ людських і війну з гріхом. І згадайте ті часи, коли ви Вперше чули про Бога, але ще намагалися бути праведними своїми зусиллями. О, Библия, Господь вчить, як жити. О, я спробую так жити. Я зроблю святим і прийду до церкви, прийду до Бога. І у нас було так само, як Ізраїль воював своїми силами. Було знеславлення, бо ми не спроможні перемогти ворога своїми силами. Але коли ми навертаємось до Господа і покладаємось на ньому, тоді Господь дає нам перемогу. Ми маємо очистити свої серця від ідолів і довіритись Богові. І, будучи скрушені серцем, слабкі, впевнені в власному безсиллі, ми перемагаємо, тому що тоді діє Господь. Також такий для нас урок, що нам треба очищати своє серце від ідолів, від усього того, що перекриває для нас увагу на Господа. Ізраїль викинув отих Ваалів і Астарт, бо вони його не спасли, бо вони йому не допомогли, бо вони безглузді, просто болвани дерев'яні чи камінні. І Ізраїль поклав надію на Господа, який його спас, і який показує свою силу як у поразках, так і в перемогах. Отже, якщо ми терпимо якісь поразки у своєму житті від гріха, від зла, це означає, що нам треба повикидати ідолів, пошукати, може десь лишились, і навернутися до Господа. Прийти до Нього і сказати: Господи, я не можу, я безсилий з цією армією боротися, але Ти воюй за мене. І Господь дає тоді перемогу. І Він ставить камінь, Авен-Єзер, краєугольний камінь, наріжний, Ісус Христос, Голгофа. Оце те місце, коли ми приходимо і кажемо: досюда, аж до самого кордону мого життя Господь виганяє гріх. Він дає перемогу, тому що ми спасаємось не власними силами, не власною святістю, а Його жертвою, Його прощенням, Його святістю. І це Його перемога. Ізраїль тут не святкує власну перемогу. Він каже: Господь, це Він прогнав ворога, це Він зробив це в моєму житті, це Він очистив моє серце, ми кажемо, від гріха. Він дав мені перемогти усе це зло. Він дав мені нове життя, Він послав мені мир. Отже, сьогодні ми згадуємо про смерть, воскресіння і перемогу Господа Ісуса Христа над гріхом, як в загальному, так і в нашому серці. Тож будемо про це міркувати і будемо очищувати наші серця від усього того, що Господу заважає. Амінь. Давайте молитись.